Весняний день, прозорий, голубий, навколо пахне ніжним цвітом, під вікнами розквітли тополі і весело сміються жваві діти. Душа чутлива, мов ота струна, до барв весняних, затих лиш весна після холодних місяців розлуки. Зібрались дружно ми на свято сьогодні в урочистий час, щоб вам таланти показати, по презентації настав вже час. Доброго дня, дорогі батьки, дорогі діти, гості! Рада вас вітати. Коли ми відкриємо ці двері, то почнуть здійснюватися всілякі дитячі мрії. Оживуть всі дива, які тільки є на нашій планеті. І розпочнеться надзвичайне свято. Ну що, готові?
Так.
Тоді відкриваємо нашу презентацію. Ой, лишенько, доки йшла, загубила чарівний ключик від наших дверей. А без цього ключика ми не відкриємо замка. Що ж робити? А давайте пригадаємо, в якій казці ми можемо знайти золотого ключика.
Буратіно, Юстинка.
Буратіно, правильно.
Буратіно.
А давайте ми покличемо його на допомогу. Поможете мені?
Клич Буратіно.
Давайте разом голосно.
Буратіно.
Буратіно!
А, вже йде Буратіно. Плеска, Юстинка. У!
Добрий день, мої малята! Поспішав до вас на свято. Але сталася біда, не знайду свого ключа.
Яка неприємність! Сьогодні ж свято, і ми не можемо залишити дітей без презентації їхніх робіт. Вони ж так готувалися, так старалися.
Тато Карло мені, бо тільки тут може статися диво, і я зможу знайти свого золотого ключика для вашої презентації. До речі, він може відкрити будь-які замки, будь-які двері, будь-які скрині. Все, що ви хочете відкрити, може мій золотий ключик. Але мені самому його не знайти. А ви мені допоможете?
Допоможемо, діти? Обов'язково, але що ж ми маємо робити?
Ключик з'явиться лише тоді, коли ми відгадаємо всі завдання від чарівної книги.
А де нам її взяти?
Вона знаходиться у Мальвіни.
Ага. Зараз я зроблю так, що Мальвіна буде з нами. Це зовсім не складно. Раз, два, Три. Мальвіна на свято прийди!
Ви мене гукали?
Так, на чарівної книги, щоб відкрити наші двері.
Як добре, що моя чарівна книга зі мною. Добре, я вам обов'язково і радо допоможу. Що ж вона нам пише? Для того, щоб виконати завдання, нам потрібна писанка бажання, яка допомагає бути мрії, щоб всі жили у радості і мрії. І отже, настав перше час для нашого першого завдання. А щоб його виконати, нам, дорогі діточки, треба назвати всі слова вічливості, які наш Буратіно досі і не вивчив.
Мені дуже соромно, але я спробую їх назвати разом з дітьми.
Допоможе?
Отак. Ви продовжіть відразу таку нескладну мою фразу. Нам усміхнеться морж і тюлень, коли почують слово
Добрий день!
Як скажи кухарю,
Спасибі!
а бути грубіяном ні, не личить. Якщо винні, скажемо ми.
Вибач!
Приємно буде мамі й таткові від слів люб'язних я вам.
Дякую!
Якщо до тістечка ти ласий, скажи бабусі дай.
Будь ласка!
Ти будеш дуже необачливий, якщо не скажеш до
Побачення!
Молодці, діточки, поплескайте!
Чудово! Я виконав перше завдання з чарівної книги.
Дякуємо, діточки, нам за допомогу. А яке ж наступне завдання нас чекає, Мальвіна?
А нам треба розказати про чарівні квіточки з бісеру, які діти робили на заняттях своїми рученятками.
А хто мені допоможе?
Діточки, допоможемо?
Так.
Гуртківці бісероплетіння. Ану давайте пригадаємо, які ми з вами квіточки робили на заняттях?
Орхідеї.
Які? Орхідеї, так, це квітка символ любові і романтика. Які ще? Маки, так, символ дівочої вроди. Які ще?
Порукжи.
Підсніжники.
Підсніжники, так, це весняні квіточки. Які ще? Ромашки, які ще? Такі голубенькі, які ми робили з вами? Волошки, так. Ну що, Мальвіна, досить?
Молодці! Ви дуже гарно справилися з завданням.
Давайте поплескаємо.
Поплескайте!
Книга аж рухається, бо в ній з'явилось наступне завдання. Нам потрібно буде розгадати загадки про казки.
Казкових героїв, яких ми з вами робили. Давайте, хто має бажання? П'ятеро бажаючих. Хто? Ходіть.
Загадки відгадувати тварин.
Як тебе звати? Куди Настя йде? Ходіть, ходіть. Ходи, ходи, як тебе звати? Мар'яна Михайлівна, ваша дитина.
Настя.
Настя, одні Насті. Хто ще в нас є? Ще два, ще двоє бажаючих. Ходи. Ліза приїхала. Ходи, Ліза. Ходи, Соломійка. У нас ще будуть конкурси, не переживайте.
Буратіно буде вам допомагати.
Якщо хтось не буде знати. Давай, перша загадка у нас буде для кого?
Загадки слухайте.
Для Соломійки. Давай, слухаємо, Соломійка.
Сидить півник на печі, їсть смачненькі калачі. Ось лисичка прибігає, півника мерщій хапає. Біжить півень рятувати, в лиса півника забрати.
Соломійка, з якої це казки? Ну? Хто знає? Ну давайте, кажіть голосно.
Піднімайте руку, хто знаєте.
Котик і півник, молодці!
Правильно, котик і півник, молодці.
Поплескайте гарно. Наступна загадка. Працювала я у хатці, танцювала у палаці. Є така у мене звичка десь губити черевички.
Яка казка?
Попелюшка, правильно. Молодці. Наступна загадка. Мурка за жучку, жучка за внучку, внучка за бабу, баба за діда. Сховалася чіпко велика ріпка. Правильно.
Та мама вже сказала.
Наступна загадка. Щось згубив старенький дід. Влізли мишка туди й жабка, заєць, лиска, вовк, ведмідь. Ще й кабан і клан. Будь ласка, пригадайте, що за казка. Рукавичка, молодці, читайте, діти, казочки. І остання загадка. Хтось жовтенький і кругленький, з тіста личко, з тіста ніс. Молодці! Навіть не дали завершити. Все знають наші діти. Знають діти наші казочки. Молодці!
Ой! Що за звуки?
Що відбувається?
Де це ми?
Ой, та напевно ми потрапили у чарівний світ красуні зими.
Мабуть, наша книга хоче, щоб ми виконали якесь зимове завдання.
Бррр, тут так холодно. Треба швидко виконати завдання і повертатися.
Ану, діти, допоможіть!
Так, а наше завдання полягає в тому, що нам треба дванадцять охочих дітей. Бажано батьківців наших, щоб можна скорше було розкласти пазли з наших зимових свят. Давайте, хто має бажання?
Ти вже була, Настя. Хочеш йти?
Так, ділимося по двоє в пари. Встаємо, зараз кажете, що ви склали. А ну, всі добре ви засвоїли завдання? Хто склав, піднімається, зараз ми подивимося. Переді рука, правильно склали. Рівненько, щоб було видно малюночок.
Ми вже склали.
Добре, піднімаємося. Це наш малюнок. Складаємо. Все.
Молодці.
Здогадали. Склали? Склали, піднімайтеся троє.
Тільки одні щось тяжко. Данилко, ти сідай, тримай, бо впаде.
Ялинку склали. Так, молодці. Друга в нас сніжинку. Робили ми сніжинки? Робили. Сніговик. Дід Мороз. Дзвіночки різдвяні. І остання Снігурочка. Молодці. Справилися.
Але золотого ключика ми так і не знайшли. Що ж робити нам? Напевно, треба виконати ще завдання.
Ні, дівчатка, йдіть ззаду.
Що ще приготувала нам ця чарівна флейта?
Там ззаду нічого немає.
Хм.
Ні, ні, тут не можна
А, а
Ну що б це
стояти.
чекай, посунулися, а ну посунулися вже, дитину посадили вже.
мало означати? Я не розумію. Поможіть.
Дивіться, мама чиясь.
Віск, фарба, свічка. Ну що ж це таке?
Пісня.
Я зрозумів! Тато Карол розповідав мені в дитинстві про одну з традицій українського народу. На Великдень малювати писанки. Мабуть, і нам треба знайти чарівну писанку.
Напевно.
Так, так, писанка – це символ весни, сонця, повернення природи до життя. Традиція писати писанки сягає своїм корінням у сиву давнину, коли людина ще не так сильно традиції, мабуть, тому, що прадавніх людей вражала поява неживого предмета нового життя. Символіка писанки – це символіка радості, і такою вона дійшла з тих давніх язичницьких часів і до нас. Писанка символізувала весняне відродження природи, тепла й перемогу світла над холодною темрявою, зимою і ніччю. Наші предки були мудрими, а відтак змогли поєднати християнську віру з прадавнім віруванням, об'єднавши ідею спасіння душі від мороку з прадавніми найсвітлішими образами минулого. З прийняттям християнства писанка поступово увійшла у великодню обрядовість, стала символом Воскресіння Христа.
Ви стільки цікаво знаєте про писанку.
І в книзі з'явилось нове завдання. Потрібно розмалювати другу писанку.
Так, а для цього завдання нам треба троє бажаючих. Давайте. Але ті, хто не були, ті, хто не були.
Хто не буде? І хто вміє малювати писанки?
Так, по-чесному. Давай.
А ти була в
Разом першої.
Давай, вибирай.
Мабуть, нещодавно всі розмальовували писанки перед Великоднем, правда? Всі малювали писанки на Великдень. Малювали? Святили?
Я щось помішала?
Нічого, як я маму візьму за руку? Давай ми разом зі всіма Ми у залі загадаємо одне бажання, щоб з'явився наш чарівний ключик і на світі панували радість, любов і мир.
Давай.
Давай!
Давайте всі разом подумки подумаємо, щоб з'явилась наша чарівна писанка.
Яка виконає всі наші бажання.
Давайте.
Ану, всі подумали?
Сам
Заплющили очі.
Юстиночка, диви, зайчик. Бачить гарно зайчик. Юстинка.
тепер ми можемо відкрити нашу презентацію. Ключик появився.
Бажання виконала наше бажання і є ключик.
Виконане бажання відкриває.
Ну що, від... Оплески!
Ще не йти, Настя.
Усіх на презентацію робіт неодноразових перемог конкурсу з декоративного ужиткового мистецтва гуртківців Центру творчості, вихованців гуртка бісероплетіння. Просимо. А Чурій Ірині Степанівні.
Дорогі діти, шановні батьки, гості, всі, хто сьогодні завітав до Центру творчості. Ви знаєте, ми сьогодні свідки такої результату діяльності наших дітей, які з вересня місяця приходили і творили власноруч своїми руками такі шедевральні вироби. Сьогодні здається, що там багато дрібненьких, але це все клопітка праця кожної дитини з гуртка бісероплетіння. В Ольги Іванівни три групи дітей. Всі вони залюбки приходили для того, щоб навчитися цього виду мистецтва. Діти, які приходили, творили для себе, робили подарунки своїм близьким, своїм мамам, своїм подругам, однокласникам і передавали своє мистецтво дітям. Ми дуже раді, що сьогодні ми зможемо побачити вироби дітей, які вони робили протягом року. Ми дуже раді, що є в нас такі гуртки, як гуртки бісероплетіння. І ми тішимося, що сьогодні діти представили нам разом з Ольгою Іванівною в вигляді такої казки свої вироби. Отож, давайте оплесками подякуємо дітям. Ідемо оглядати.